На старт, увага, рушаємо по всіх школах Стрия. Разом з вами знайомитимо телеглядачів з претендентами на першу в історії Стрия учнівську стипендію від місцевих благодійників. Доброго вечора. У випуску дивіться більше. Вже 26 березня кандидати на учнівську стипендію від благодійної організації «Фонд Карпінських» знатимуть результати, хто з учнів місцевих шкіл отримуватиме впродовж семестру по 500 гривень щомісяця. Компетентне журі працює над матеріалами дев'ятикласники. Саме вони беруть участь у проєкті «Отримай свою першу стипендію». До 15 лютого відправили організаторам відскановані табелі успішності, есе на тему «Стрий моєї мрії», а також дві вчительські рекомендації. З першою кандидаткою знайомтеся вже за мить. Дівчина Оксана, звісно, що надзвичайна претендентка на першу в історії міста учнівську стипендію від благодійників. На перший погляд нічим не різниця від своїх ровесників. Сором'язлива, тихесенька, спокійна. Увесь енергійний потенціал спрямовує в науку, в усьому профі ця дитина. І класний художник, і шкільний активіст, і хороший товариш, і великий книголюб.
Оксана Хомен навчається в нашій школі з першого класу. Учениця в кожному класі кожного року завжди показувала найвищий рівень навчальних досягнень. Учениця надзвичайно відповідальна, талановита. Їй легко даються предмети як з гуманітарного, так і математичного циклу. Завжди позитивне в неї ставлення до оточуючих. Я працюю в даній школі майже 35 років, і повірте, що завжди є такі діти, які вміють вчитися, які вміють віддавати себе навчанню. Це дуже приємно.
Хто хоче, тому й дається спробувати свої сили. Учениця першої школи Оксана Хомен вирішила, не вагаючись, заручившись підтримкою вчителів, заявила про себе в стипендійному проєкті фонду Карпінських.
Дуже добре, що така є премія, що діти в місті, ну перший раз так вона, що діти в місті зможуть себе реалізувати, показати свої на загальному фоні. Зараз в класі ми знали також, що я зараз вже будуть знати, що є Оксана, така дівчинка у 9 класі у першій школі, наполеглива в першу чергу, дуже старанна. Дитина, яка працює над собою, і що особливість, що вона працює з усіх предметів. Кажуть, є діти математичні, діти гуманітарні більше. Я спілкуюся з вчителями, всі кажуть, Оксана є, ну, можна сказати, бездоганно. Якщо так дуже коротко, це є мрія кожного вчителя.
Цікавість, динамічність, доброзичливість, старанність, любов свого дівочого серденька до рідного міста вилила в есе «Стрий моєї мрії». Кандидатка на стипендію передусім хоче зберегти місто від руйнації, перепланувань, несмакових забудівель і непрофесійних ремонтів автентичних споруд, бо мріє стати архітектором. Якщо не головним у рідному місті, то експертом в цій царині точно.
В майбутньому я мрію стати архітектором, адже це моє покликання. І також я дуже гарно вмію малювати. Я вважаю, що це і буде моя щаслива, дійсно щаслива професія, яка принесе мені успіх. Я хочу відреставрувати багато старовинних будинків в Стрию, Львові та в інших містах України. Я вважаю, що це покращить культуру нашої країни та міста. Зараз реставрується Майдан Ринок, площа. Я б також доклала зусилля до цієї реставрації, якби мала можливість у майбутньому.
Якщо здобуде перемогу у проєкті, щомісячну стипендію інвестуватиме у майбутнє, себто навчання, частину віддаватиме батькам.
Ця стипендія – це дуже великий крок вперед для Стрия. Дитина буде розуміти, я не просто працюю, мене оцінили, мене побачили, мене почули. Я рада, що маю можливість працювати з такою ученицею. Це направду непересічна дівчинка. Якщо вона, наприклад, пропустила урок чи два, такого нема, що вона прийшла і що вона сказала: я не знаю, я не готова, я не була, я хворіла. Це дитина завжди з піднятою рукою.
Завтра продовжимо розповідати про учнів нашого міста, які борються за першу у своєму житті стипендію. Напередодні Дня прапора або Дня звитяги у меморіальному комплексі борцям за волю України відкрили виставку в експозиції світлини знакової для Стрия події, що трапилася 14 березня 1990 року. Тоді вперше в Україні над адмінбудівлею замайорів синьо-жовтий стяг. Також і фотографії, на яких зображені святкування Дня прапора у нашому місті в різні роки.
Днями оглянути виставку прийшли діти з п'ятої школи. Разом зі своєю наставницею вони дізналися про величну історію Стрия. Крім того, музейники запрезентували їм розповіді про ті часи, що передувало підняттю синьо-жовтого над міською радою, про активну громаду і тих, хто, власне, творив історію.
Для того, щоб пам'ятати про цю подію, гордитися нею. Тому що в більшості випадків, як говориться, а що визначне сталося в вашому місті Стрию? І саме оця подія 14 березня 1990 року вписала наше місто Стрий в загальну історію України.
Тому метою нашого сьогоднішнього заходу було якраз донести дітям, розказати, як, чому, яким чином відбувалася подія ще в тодішньому радянському місті Стрий.
Діти мали нагоду переглянути фільм про події 27-літньої давності і поспілкуватися з безпосереднім учасником маленької революції, паном Василем Бичко. Він один із шести, хто наважився піднятися на Стрийську ратушу і встановити на вершині міської ради прапор.
Їм повинні, ну, батьки само по собі виховують, але суспільство повинно на дітей звертати дуже велику увагу, тому що це є наше майбутнє. І любов до своєї землі, до своєї країни, взагалі патріотизм починається із символів держави, з прапора. Прапор для них повинно бути святе. І кожна оця дитина, вона вже як виросте, своїм дітям потім буде говорити. У них в кожній хаті повинен бути прапор. Наш прапор синьо-жовтий. Оцей прапор, він политий кров'ю всіх поколінь українців, починаючи з Київської Русі і дотепер на сході України. І він так легко не дався, той прапор.
І на завершення учні сфотографувалися з музейниками та паном Василем на тлі прапора, який з роками уже втратив колір. Історичний стяг нині якраз зберігається у краєзнавчому музеї міста. Додам, що завтра урочистості з нагоди святкування Дня прапора у місті продовжаться. На Майдані Незалежності о 14:30 650 місцевих дітей зі шкіл та училищ створять живу карту України. Запрошують до флешмобу долучитися й інших. Приходьте.
І знову про дітей. Вони у Стрию такі, що їх до себе запросив сам президент Анджей Дуда. Керівник Польської республіки приймав у своїй резиденції учнів культурно-просвітницького центру імені Корнелія Макушинського. Подія відбулася у президентському палаці, спрямований захід на допомогу полякам, а також тим, хто має польське коріння і проживає в Україні чи Литві, зокрема різножанровою літературою та дидактичними матеріалами.
Podolskiego. Piękną muzyką Wojciecha Kilara rozpoczęliśmy dzisiejsze spotkanie, dzisiejszą uroczystość, która jest podsumowaniem roku akcji pomocowych.
Директор Стрийського центру Юлія Бойко супроводжувала та очолювала місцеву делегацію. Стріянка отримала офіційне запрошення від Львівського консульського округу. Президенту сусідньої держави вихованці польського центру презентували виставу «Пригоди Цапка Матолка» польською мовою, автором якого є уродженець міста, видатний польський письменник Корнель Макушинський. На завершення діти із Стрия вручили президентові Польщі та його дружині двохмовне польське-українське видання історії, поставленої на сцені палацу. До слова, автором перекладу є видатна стрийська поетеса, кавалер ордеру усмішки Теодора Савчинська-Латик.
Гонили чари вчора діти атовців та інших краян з поміччю Віталія Владковського, івано-франківця. Приїхав молодий гончар на запрошення громадської організації «Молодь Стрийщини». Майстер-клас провели в мистецькій атмосфері посеред робіт члена Національної спілки художників України Мирона Довганича, полотна якого зараз експонуються у рамках персональної виставки у виставковій залі краєзнавчого музею «Верховина». Охочих доторкнутися до давнього ремесла та зробити свій виріб було чимало, дякуючи благодійникам, організаторам, а ще терпеливості гончара, всі отримали таку нагоду.
Цей майстер клас, він присвячений гончарному мистецтву. Так? Фінансується цей майстер клас фондом родини Карпінських. Маємо бажання, щоб люди попрацювали, молодь попрацювала з глиною. Ціль дуже проста – залучити до такої своєрідної терапії учасників АТО, їхніх дітей, і щоб вони трошки відпочили, так, і зробили щось своїми руками. Так. Тут говоримо про відповідальне батьківство і говоримо про арт-терапію своєрідну. Отже, є глина, є дуже гарні майстри, Віталій Владковський, який працює, так, їм допомагає Денис Боярчук, так, і вони, приїхали спеціально для того, щоб працювати з нашими дітьми.
Унікальна подія в Стрию, бо на весь край гончара ми не маємо. Віталій Владковський – справжній профі. Справою свого життя називає гончарне ремесло. Його осяганню віддав юні та молоді літа. 20 років гонить чари, свищики, зозулиці, традиційні трипільські хрести, глиняні міні-скульптури та сувеніри. Виготовляє з природнього, схожого за структурою людського тіла, матеріалу.
Глина – це матеріал, який говорить, що він живий. Чим він живий? Це, по суті, органіка вся, яка була пару тисяч років, яка була в землі, пару тисяч років назад. Люди, тварини, мамонти, рослини. Вся органіка, яка була тоді, вона перегнила і зробилося от оцей матеріал. Корисно користуватися таким посудом, тому що воно енергетично наше.
Полонив без полону всіх, без винятку. Гав не ловив ніхто, щоправда, інструмент, на якому виготовляли вироби, був один. Тому всі чемно стояли в черзі. Віталій розповідав про історію ремесла так, що хотілося слухати його без кінця. Водночас викручував на гончарному крузі глиняні дива. Кожен робив те, що хотів. Індивідуальними є роботи всіх учасників майстер-класу.
Мені дуже сподобалось, як працюють руки, моторика рук. Цей глечик я можу використовувати як сувенір.
Для чого ти будеш використовувати цю тарілку?
Ну, я буду її використовувати, наприклад, можу подарувати татові, мамі на День матері, на День батька.
Можу собі ці подарувати. Або собі отак розфарбую і буду собі так тримати, туди щось ставити.
Я би хотіла ще позайматися таким. З радістю би зробила ще пару таких.
Чи будуть уроки по гончарству в місті ще, залежить від благодійників, які розуміють, кругозір дітей треба розвивати. В такий спосіб можна знайти свою гавань, у якій згодом облаштуватися професійно, зручно і, звісно, що безпечно. Хай це буде в майбутньому заняття для душі чи серця, чи так, як у цього провідника по гнучкому, як глина, давньому просторі, справою усього життя. Фонд Карпінських ласкаво просить охочих підтримувати наступні проекти для дітей і не лише. Зустріч, дотик, емоційний контакт, кохання, мрії, народження сім'ї. Як все відбувається? Чи існують правила? Чому потрібно домовлятися завчасу? Чи правда, що у кризи подружжя бувають різними? Про сім'ю у шостій за ліком порадні у вечірньому ефірі дивіться і слухайте психолога, психотерапевта Світлану Олеськів. Вона знає, як гармонійно, динамічно, з дотриманням границь кожного члена сім'ї вибудувати здорову живу клітину. До речі, підтверджує, шлюб без кохання міцніший, а любити люди вчаться впродовж усього життя.
Взагалі не дають психологи, психотерапевти рецептів, не дають, але я би хотіла дати.
Ну, давайте.
Я даю рецепт від всіх негараздів.
Давайте.
Це є кохання, це є любов.
Вихідними у Стрию відбувся тенісний турнір пам'яті Зіновія Івашківа. На ньому згадували про відомого тренера і його спортивну діяльність.
Крім того, пан Зиновій за життя зажив слави віртуозного музиканта. Він був активним громадським діячем та добрим педагогом. Свого часу очолював 9-ту школу, де й відбулися ці старти.
Часто порівнюють життя людини із рікою. І якщо Бог дає тривалість, довжину цієї ріки, то людина сама створює її ширину. Зіновій був надзвичайно цікавий чоловік. Він прекрасним був педагогом, музикантом, особливо любив спорт.
Цей турнір пам'яті став уже четвертим. Змагання традиційні. В ньому взяли участь понад 3 десятки учасників. Вони були поділені на 4 підгрупи по 8 осіб. Змагалися у двох вікових категоріях – до 50 і поза 50. В підсумку тріумфаторами тенісної першості стали дрогобичанин, кандидат у майстри спорту Іван Піцко та львів'янин Ярослав Ковалевич. На рахунку стриян срібло. Друге місце посів Леонід Мартинов у категорії тих, кому за 50.
Якщо ваші помешкання є у підпорядкуванні ЖЕКів, приходьте до Народного дому 15 березня о 15 годині. Слухатимуть питання підняття тарифів. Долучайтесь до дискусії, ставте питання, давайте пропозиції. На сьогодні вся інформація. Наші доробки є на сторінках каналу у Фейсбуці та Ютубі. Телефонуйте, пишіть, приходьте, живіть наповну. Вік хай не стоїть на заваді. Любити, мріяти, подорожувати та радіти. Успіхів цього тижня усім. До зустрічі! На вівторок синоптики віщують хмарну погоду, у другій половині дня можливий дощ, температура повітря 2-6 градусів тепла. Вітер північно-західний 1,4 метри на секунду.